Сказати, що я є лікар по професії. І вчорашньої тривожної ночі нам доводилося виїжджати до лікарні швидкої допомоги, бо поступила була інформація, що наших активістів побитих беркутівці витягували з лікарні. На жаль, коли ми туди прибули, ми цього факту не застали. Але якщо це факт, я звертаюся до своїх колег. Колеги, лікарі, управлінці, цього допускати не може лікар. Його халат має бути чистий. Ця кров не на совісті лікарів має бути. Я очолювала центральний медпункт на революції 4-го року. До нас поступив був юнак із обмороженими п'ятками із табору біло-голубих. Для лікарів немає ані кольору прапора, ані конфесійної приналежності чи релігійної. Надавши невідкладну допомогу, ми госпіталізували хлопця, а далі зібрали медикаменти із помаранчевими шаліками, але з бейжиками лікарів ми вирушили у табір біло-голубих. Так має поступати лікар, бо він поза партією. Шановні друзі, я хочу звернутися до вас як голова Союзу українок України. Я бачу тут багато пань. Тут звучали, як на мою думку, дискримінаційна така заувага не йти жінкам на Грушевського. Шановні пані, шановна, дорога майданівська громадо, ці пані, котрі тут стоять не одну ніч, вони направду вартісніші, ніж 10 напомажених підпанків, котрі сидять у своїх теплих кабінетах, попивають каву і дивляться збоку, що з цього вийде. Слава українці! Шановні друзі, ми знаємо таке гасло, що демократія і національна ідея процвітають лише там, де за них борються. І тому я пишаюся своїм народом, тому що ми постали для боротьби за національну ідею і за демократію у нашій державі. Я пишаюся нашими союзянками, де звучить потужний голос, чи то на Волині, чи то на Запоріжжі, чи на Закарпатті, чи у Львові, чи в Луганську. Направду, ця організація робить дуже багато для розбудови громадянського суспільства, і я щиро дякую вам, посестри. Я хочу ще також подякувати Нашим посестрам по цілому світі, зокрема з Нью-Йорку Ользі Марин, котра зорганізувала кілька великих пакунків з теплим одягом і передала сюди на Майдан, щоб нам не було так холодно. Дякую дуже. Я вірю в перемогу. Я знаю, що наша праця, наша громадянська постава буде доведена до логічного завершення, до нашої перемоги. Слава українці! Слава Україні!